Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. З'явився у нас ще один такий красунчик. Багато ми продаємо Audi e-tronів. В даному випадку це Audi e-tron GT офіційний, куплений в Україні офіційного ділера. 22 року автівка. Без ДТП, без зауважень. На гарантії. В ідеальному стані. Їздила одна людина на ній. Салон, кузов, все в ідеалі. Преміальний салон, преміальна музика. Передня частина затягнута в бронеплівку. Два порти зарядки, повний комплект до автомобіля, два комплекти резини. Машина просто бомба. Кого зацікавила це електричка або якісь інші, приїжджайте до нас на Богатирську 1А. Торговий дім E-CAR.